Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз поспілкуємося про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо. Ну, я думаю, з Рамштайну почнемо. Почнемо з Рамштайну, там вся оця танкова тяганина, ми до неї ще дійдемо. Слухайте, бачив ваш допис, і що наступний Рамштайн, який відбудеться вже в лютому. Я не знаю, я думаю, що десь ближче до кінця, бо тільки цей пройшов, буде вже повітряним. Повітряним, я не знаю, мені здається, що ще з танками не розібралися, а ви вже пишете про повітряний Рамштайн. Що таке, що можуть дати, які літаки. Слухайте, і чи сильніші ці літаки, які можуть дати за ті, що у Російської Федерації є?
А, так, ну, анонсовано те, що це буде авіаційний Рамштайн, це в Офісі президента було анонсовано. І я також е, замислився над цим питанням, якщо не вирішено питання з танками, яка авіація насправді то? Чи вже з танками все вирішено? Просто ми про це не знаємо.
Угу.
Чи вирішить е, наступного місяця, е, до наступного Рамштайну? Ну, е, це все ж таки створює ось такий, е, якусь інтригу е, та надію. Надію про те, що танки дуже скоро, саме «Леопарди два», можуть з'явитися саме в Україні, тому вже концентруються на авіації. А якої саме? Ну, звісно, еф шістнадцять. Хоча я не є прихильником саме еф шістнадцять, мені здається, для України було більш корисно використовувати еф п'ятнадцять, а особливо в модифікації ікс. Ну, тут треба розуміти, що еф п'ятнадцять ікс нам ніхто не надасть зараз, тому що це остання модернізація цих винищувачів, яка є по деяким а, позиціям, навіть на, та характеристикам, навіть краще, аніж еф тридцять п'ять.
Угу.
Не, е, вони не є літаками п'ятого покоління, але вони по деяким е, можливостям набагато краще. Швидкість, а, кількість озброєння, яку вони можуть нести, е, обчислювальна система, е, мікропроцесори набагато швидше, аніж навіть використовуються в еф тридцять п'ять. Але це вже інше. А, до того ж, еф п'ятнадцять ікс, вони ще, це дуже важливо також, вони були орієнтовані на дії в ворожому, ворожому середовищі, тобто в ворожому повітряному просторі. А саме зараз навіть повітряний простір України для наших літаків, він є ворожим.
Ворожим.
З того, що присутня, по-перше, протиповітряна оборона росіян в, а, біля лінії зіткнення, а по-друге, авіація росіян також присутня в нашому повітряному просторі на тимчасово окупованих територіях. Тому ми а, повинні якось а, це враховувати.
А, але мені здається, все ж таки буде йти мова саме про еф шістнадцять, легкі винищувачі, а, які, ну, дійсно значно відрізняються від е, російських.
Угу.
Чому? Тому що, е, що таке російський винищувач? А, це фактично середньостатистичний російський винищувач та фронтовий бомбардувальник – це е, радянський літак, який е, під час існування Російської Федерації проходив модернізацію час від часу, але модернізацію за рахунок саме тих західних технологій та можливостей, що вони могли купувати, ну, наприклад, у французької компанії Thales або якоїсь іншої компанії, знову ж таки, іноземного походження, та покращувати характеристики своїх літаків.
Угу.
А в той час, як західні літаки, вони кожного року проходили е, модернізацію, покращили свої характеристики, та не з того, що в них там можливо було там десь контрабандою завести або купити легально чи щось таке інше. А вони повноцінно цим займалися, тому що в них є замкнутий цикл виробництва та повноцінне виробництво високотехнологічного обладнання.
Угу.
От і різниця. Ми маємо високотехнологічний сучасний літак, а якщо ми кажемо про російські винищувачі, то ми маємо ось такий а, радянський планер, а, який якось намагалися, а, який встановити там, встановити там калькулятор, а, години Касіо і все таке інше. Ну, тобто, що було під рукою.
Зрозуміло. Слухайте, ще новина мене зацікавила. Навчання американські, американці з тайванцями будуть навчатися шість тисяч п'ятсот, я не, не зрозумів, це тільки тайванців, чи американців, чи разом з ними, але велика кількість людей, але не це цікаве. Там наступна новина була про те, що Молдавія навчання проводить. Слухайте, і там аж чотириста військових задіяно. От, слухайте, це вся армія? Я, ну, чи як?
Ну, ви порівнюєте Тайвань і США та Молдову. А Молдова невеличка країна, ну, вона розміром як Одеська область. А, і я завжди казав, що як би так воно не здавалося, але армія Молдови, вона не настільки боєздатна, як, наприклад, незаконні військові формування Придністров'я, а також російський там так званий миротворчий контингент.
Ну, чотириста!
А насправді,
Ну, чотири, ну, ну чотириста! У, у вас же ж контингент тисяча двісті, да? Скільки там, я пам'ятаю, ми розмовляли на російської федерації.
якщо кажемо про росіян, так.
Ну, а і, і, і що, і що, а, а кількість армії чотириста людей всього, ну, якось.
Росіян саме так, так. Ну, це ж навчання.
А.
Взагалі-то це навчання, це ж не загальна кількість армії. Але якщо казати про боєздатність, мілітарну складову, то, на жаль, так, Дійсно, для Молдови Придністров'я є реальною загрозою, тому що боєздатність молдавської армії, вона значно нижча, ніж боєздатність ось цих формувань, які знаходяться в Придністров'ї.
Ага. Реально?
І тому я неодноразово акцентував увагу на тому, що так чи інакше, але якщо у росіян а, після поразки або в якійсь фазі цієї поразки в Україні, а, ну, там може а, трапитись якийсь криз, то а, вони а, можуть розпочати вже бойові дії в Молдові, використовуючи той ресурс, який в них є. І я не виключаю, що цей ресурс буде використаний ефективно, якщо Молдова не звернеться за допомогою до однієї з сусідніх країн або до Румунії, хоча Румунія навряд чи допоможе Молдові, тому що це все ж таки країна НАТО, а вона має там деякі обмеження, а тому офіційно вона офіційно допомагати е, точно не буде, або звернутися до України. І тоді Україна разом з Молдовою вже вирішить це е, питання проблематичне з Придністров'ям, яке, до речі, і нам воно також не потрібно взагалі.
Так. Взагалі не потрібно, бо я розумію, що якась кількість військових там постійно знаходиться, так чи інакше, бо яка б не була та тисяча двісті, бо Д Р Г можуть наробити біди і лиха дуже великої, навіть маленькі. Тому там велика кількість людей, я знаю, що на тому боці. Ну, слухайте, ну да, так, я також чув, що Майя Санду казала, що має, має надію, що Росія виведе свої війська після перемоги України. Ну, ну така справа. Добре, що вона має надію, але я б тут раніше почав щось робити. Слухайте, а що ви, ну, почув таку історію про новий Манхеттенський проект. Про новий Манхеттенський. Я почув цю історію, є такий Саксобанк, він там робить прогнози на двадцять третій, там, на, на кожен рік, і ось там були прогнози. Казали, що всі західні країни світу, розуміючи про те, що ось, ну, у Росії, у інших небезпечних країн є ядерна зброя, і ось для нівелювання її потрібно якусь вандервафлю зробити нову. І ось і всі до неї дол-, чи вже долучилися, чи долучаються до цієї історії. Я просто пам'ятаю, що останнього разу Манхеттенський проєкт закінчився Хіросімою і Нагасакі. Ну, вони показали, як ця історія працює. Слухайте, от може щось вам відомо з цього, з цієї історії. І мені, мене цікавить ваша думка. От ви, пане Олександре, як ви думаєте, для того, щоб у світі була безпека, потрібно створювати нову вандервафлю?
Ні, не потрібно. Для того, щоб була безпека у світі, потрібно, по-перше, усі країни, які є небезпечними, які становлять цю загрозу якусь, їх треба обмежувати настільки, щоб вони цю загрозу не могли встановити.
А якщо ми кажемо, наприклад, про стримання конвенційного характеру, ну так ми бачимо на прикладі України, як ми можемо в конвенційному форматі стримати величезний потенціал Російської Федерації, аби була допомога від наших міжнародних партнерів. Знову ж таки, тому що неможливо порівняти той потенціал, який був у нас, та який є у росіян навіть досі. Щодо якоїсь вундерваффе, ну, ми живемо в часи, знову ж таки, коли є ядерний клуб, і цей ядерний клуб, він може забезпечувати фундаментальні основи безпеки у світі. І ми бачимо, що він її забезпечує. А чи ми бачимо те, що Північна Корея використала якусь там брудну бомбу або ядерну зброю проти Південної Кореї? Ні, навіть Північна Корея на це не йде.
Ні.
Хоча вони кожного дня, кожного тижня там собі демонструють якісь а, пропагандистські ролики, що, а, як знаєте, у росіян весь мір в труху. А, така сама ситуація з Росією. Ну, з двадцять, да вони навіть не з двадцять другого. Вони усе життя тільки погрожують ядерною зброєю всьому світі. Вони її використали хоча б раз за цей час? Ні. А, тобто ось цих фундаментальних основ ядерної безпеки достатньо, щоб навіть найбільш е, якась така е, шизанута країна, е, вона не використовувала цю зброю ані в стратегічному, ані в тактичному сенсі. Отже, е, навіщо тоді якась нова вундерваффе, яка сама по собі вже змінить цей баланс, який існує у світі? Ні, мені здається, що е, такого не відбудеться все ж таки.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, почекаємо, подивимося. Я бачу, що людство спроможне на те, <laughs> чого від нього не чекають, не чекають, розумієте? І це мене дійсно лякає. Якісь історії. Мене також цікавило, це нова, ну, це буде якийсь новий вид озброєння, якась нова, не знаю, зовсім нова, нова зброя, чи засіб доставки його, я не знаю, якась телепортація термоядерної бомби прям до, прям до бункера, прям до, бо якась така історія. Ну, будемо дивитися. Так, слухайте, а <clears throat> поговоримо про цю танкову коаліцію і ребуси Макрона. Про ребуси Макрона. Я так не зрозумів. Слухайте, це якесь тимчасове, от я, це просто стьобове явище, танкова коаліція, коаліція. Чи дійсно, слухайте, може сформуватися якась коаліція? Ні.
Ми вже бачимо, що вона формується. Ми вже бачимо формування танкової коаліції.
Угу.
Ну, по-перше, Велика Британія нам надає Challenger два. Добре, невеликій кількості рота. Ну, підсилена рота, знову ж таки, така рота на стероїдах, тому що чотирнадцять танків все ж таки, більше нашої роти. А це в них ескадрон, ескадрон називається.
Угу.
А, отже, Велика Британія вже надає танк.
Польща готова надавати, Швеція готова, Норвегія готова надавати, Фінляндія готова, Іспанія готова надавати танки «Леопард два». Отже, якщо це відбудеться, то ми можемо отримати одразу не роту, а фактично навіть батальйон. А там від батальйону і до бригади дуже швидко.
Угу.
І Франція. З'являється Франція, яка заявляє про те, що вона готова надавати Україні свої леклерки. Хоча це питання ще вирішується, ведуться дискусії щодо цього, але щось мені під...
Ну, давайте тут, от, давай я хотів просто зачитати, тут є от Леклерки, ви сказали. А, це французькі, французькі танки. От і Макрон каже, що вони готові надати ці Леклерки, але читаємо, передача Україні, Україні танків Леклер не повинна спричинити ескалацію конфлікту. Постачання повинно стати реальною і ефективною підтримкою України. Передача танків Україні не повинна послабити обороноздатність самої Франції. Всього таких танків, я розумію, у них було до дві тисячі сьомого року сімсот дев'яносто чотири одиниці. Скільки це <laughs> може бути? Це якась дійсно...
А, ні, насправді це не так. А, в них танків а, боєздатних двісті одиниць, а, двісті леклерків.
Ага.
А, так само, як у Великої Британії, в них боєздатних челенджерів два, а, біля двохсот. А, сімсот одиниць, більш ніж сімсот одиниць – це загальне виробництво леклерків та а, експорт їх в інші країни, бо там інші країни їх також закуповували. А, що може надати Франція? Ну, скажімо так, небагато насправді. А леопардів ми отримаємо значно більше. Але так само, як і з Challenger два, я не виключаю, якщо буде прийнято, там схвалено це рішення, ми можемо отримати від роти до батальйону, але не бригаду, не більше, не полк, не бригаду. Отже, фактично це буде е, е, від роти до батальйону. Але і цього е, достатньо для того, щоб, ну, наприклад, е, з'являється, дуже цікаво, в наших танкових військах з'являться такі підрозділи, як, ну, наприклад, а, британська рота або британський батальйон, британська рота, о, французька рота або французький батальйон, ну і німецька бригада, або навіть більше, дві німецькі бригади. Е, от, от таке я бачу майбутнє в Збройних силах України. Британська рота, батальйон буде знаходитись на якомусь одному з напрямків. Вже інше питання, на якому саме, тому що у кожного танку є свої характеристики, властивості, є свої переваги та недоліки. А у нас країна велика, в нас а, різноманітний ландшафт, в нас а, різноманітна географія, а, навіть логістика і так далі. Тобто на деяких напрямках ці танки будуть корисні, на інших, ну, не зовсім ефективні. А, тому саме той напрямок, на якому вони будуть найбільш корисні, вони будуть розміщені. Так само і французький батальйон або французька рота буде знаходитись на якомусь своєму напрямку. Ну і щодо а, німецької бригади, це вже більш а, якась а, масштабна локація, де будуть відбуватися найбільш запеклі та гарячіші а, бої.
Угу. Цікаво, чув нещодавно хтось з хлопців розповідав про Бахмут, Соледар, він казав, що там танки і, ну, важка зброя взагалі не, не живе. Ось, ну, не живе, що там працює або а, арта і піхота. Ось така історія.
Піхота, так.
Так, і все, або, ну, так.
Так, Бахмутський плацдарм, там багато що вирішує саме артилерія а, а, великого калібру, середнього калібру, а також міномети.
Угу. Так, слухайте, а що звідки от, ці розмови почалися? Взагалі, я думаю, що ви помітили, важкий тиждень той був, і цей набирає таких важких, важких обертів в плані і ПСО атак ворога, і в плані різних подій, які відбуваються у нас в країні, там, починаючи від о, Арестовича, закінчуючи там іншими скандалами, які там кожного дня один за одним набирає обертів ці, ці історії. Ну, важкі тижні, і ось тут побачив, оце два-три тижні <clears throat> будуть визначними для всього дві тисячі двадцять третього року. І там от і Дуда казав, що а чи виживе Україна. Слухайте, про що вони кажуть? Про якісь події, чи це просто риторика якась політична, аби що казати?
Ну, насправді, багато хто каже ось таких речей. То кажуть про два-три тижні, то кажуть про двадцять четверте лютого, то кажуть про весну, квітень, травень, а хтось ще там щось каже.
Угу.
Отже, ну, постійно якісь дати, постійно якісь прогнози, якісь такі темні ванги. Скажу так, загроза для України щодо наступу, вона була, є і буде. Росія продовжує плани це мати щодо наступальних дій в Україні, але чи є в них можливості та ресурс? Якщо казати про ці можливості, то в нас вони три до одного. Чому? Тому що у України є, у Збройних сил України є можливість контрнаступу по трьом напрямкам, по трьом а, плацдармам. Це Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, а також е, Луганщина. У росіян є можливість наступальної операції, тобто є ресурс, е, виключно на Донецькому плацдармі.
Угу.
А є, але там для них є проблема. Це величезна кількість щільних ліній оборони е, і ефективних ліній оборони, які були створені за вісім років е, на цьому плацдармі Збройними силами України. І ми зараз бачимо, як вони вже більш ніж півроку намагаються захопити Бахмут, а результат, а результату ніякого. Уже більш ніж півроку пройшло, скоро буде ще більше, але е, результат, е, он, він фактично мінімальний. А це е, саме і говорить про те, що якщо вони розпочнуть свої наступальні дії по якомусь напрямку, навіть на Донецькому плацдармі, а, то в них, ну, скажімо так, будуть великі втрати, а, мінімальна ефективність, а після того, як вони нивелюють свій потенціал, то знекровлять його, а, то не виключно, що розпочнеться контрнаступ Зе Се У, який вони не зможуть зупинити. Тому це велике питання до російських генералів.
що саме вони будуть робити. Або наступати, або все ж таки тримати оборону як надовго довше, щоб е, продовжувати ось е, притримуватись цього наказу Путіна про е, довготривалу війну.
Угу.
Хоча й довготривалої війни також вони не зможуть витягнути.
Мгм. Цікаво, десь читав, що цей Пригожин милиться, там це ж Бахмут, це друга назва, вони Артем, Артемівськ, і, і там знаходяться штольні. Штольні, соль, де ви добували. І ці, і ці штольні використовуються для шампанського, для того, щоб робити шампанське. Тобто ідеальні умови, кажуть, ось для, для зберігання, для всієї цієї історії. От Пригожин, кажуть, милиться стати королем шампанських вин. Ну, я не знаю, чи взагалі доживе він до кінця цієї війни. Побачимо. Так, з цим розібралися. Але не, мені здається, Франція повинна взяти шефство над якимось окремим регіоном. От якраз саме цей регіон, він по натурі отакий французький, бо там шампанські вина, така історія. Так, слухайте, у, у ця історія прочитав у вас про кримську рефлексію. Що зараз відбувається в трикутнику Медведі, Медведівка, Джанкой, Армянськ. І слухайте, і що, і з того боку вона наступати збирається, чи що? Чи я взагалі... Я коли, коли кажуть, я не розумію, що, що це за історія?
А це так, це цікаве дійсно питання, що вони там, ну, будуть робити насправді. А, тому що вони накопичують зараз там ресурс, вже зараз там від п'ятнадцяти до двадцяти батальйонно-тактичних груп, саме як в районі Медведівки, Джанкою та Армянську. А, вони зараз займаються тим, що знімають збереження дев'ятсот сорок третього Ц З М Р, це в Новоозерному, танки, гаубиці, танки Т шістдесят два, гаубиці Д тридцять, зенитно-артилерійський комплекс С шістдесят. А, ну, тобто таке старе озброєння, але вони його накопичують, готовлять. А, але, скажімо так, чи це виключно для якихось наступальних дій, не впевнений, тому що накопичення, так, воно здійснюється, але більш схоже на те, що, ну, якщо ми кажемо саме про е, Медведівку, якщо ми кажемо саме про а, такий населений пункт, як Степове, де вони зараз розміс-, розміщують е, дивізіон О Т Р К «Іскандер», то це, скоріш за все, е, прикриття а, саме траси Е сто п'ять. Тобто вони, скоріш за все, зараз а, формують а, біля адміністративної межі а, з а, материковою частиною України а, на тимчасово окупованому півострові Крим а, оборонні позиції, оборонні е, ділянки, а, з яких і будуть вести оборону тимчасово окупованого півострова Крим під час, наприклад, ну, якогось контрнаступу Збройних сил України.
Схоже. Угу.
Тобто це мене наштовхує на, на таку думку, що вони, навіть якщо ми кажемо про Запорізьку область і накопичення там ресурсу, вони не готові навіть і там е, повноцінно та розуміють, що не зможуть повноцінно стримувати контрнаступ е, З С У. Саме коли буде е, Ну, коли це буде відбуватися, це знає тільки Генштаб З С У. Але росіяни, вони навіть зараз починають до цього готуватися з ось таким а, фатальною перспективою для себе, як ми можемо бачити. Тобто від а, Київ за три дні до а, оборони а, Криму.
До Панцер С на даху. До Панцер С на даху Міністерства оборони.
Так, так, так. Це, це результат, <laughs> це показово.
Лука, а що вони, а що вони охороняють? От, от бачили, да, ці панцири, що вони там виставляли. Я не, а, а що вони, а, а що вони охороняють?
Ну, вони
Там що, якісь заводи, чи, чи...
малого радіусу дії ешелонована П П О, вона створюється саме для того, щоб а, захищати Москву від малогабаритних якихось об'єктів або від а, а, тієї ж самої ракетної зброї, яка прориває великого та середнього радіусу дії П П О. Тобто, ну, вони зараз намагаються зробити значно більш щільну е, ешелоновану П П О в Москві. Е, я не виключаю того, що найближчим часом там може з'явитися е, ще до трьох З Р Г К «Панцир С один» на дахах, тому що ось ці три, вони повноцінно не закривають усій повітряний простір, тому треба буде ще е, три одиниці, як мінімум.
Угу. А там легко, там легко порахувати, кажуть, є схема, знаєте яка? Кажуть, що в якийсь час усі ці... Ну, там була П В О, П П О, колись було. І там були військові частини, але, ну, це ж Москва, йде застройка, і всі цю історію їх Міністерство оборони кудись землю, ну, продала, віддала, що, як вони там це роблять. І все, і там стоять вже будинки якісь, там магазини, інша історія. А зараз пу, а куди ж його ставити? Пу, ні, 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 і все, і тоді вже на дахи, біля озер, там, де вони виставляють. Тому і ось така історія. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.